Єва, тобі ще не так багато років, щоб питати тебе про секрети молодості, але тим не менш дівчата, які щодня користуються косметикою, які щодня гримують і роблять зачіски, ну не можуть не доглядати за шкіро обличчя і волосся. Які твої секрети у момент, коли на дворі криза, то можливо є таємниця, яка ще й до того є такою народною. Не дуже коштовною. Раньше, когда у меня не было возможности покупать там, к примеру, дорогие маски и ходить к мастерам вот, по волосам, делать процедуры, то я эм, делала такую маску для роста волос. Она делается из горчицы, коньяка, из желток и по-моему несколько капель репейного масла. Все это втиралось. Вот, и надо было за, за, замотать пакетиком и походить так по моему 40 минут, пока не начина не бы так жечь, что уже ты не можешь этого терпеть. И, и вот как бы эта маска возбуждает луковицы волосы, и они таким образом лучше растут. Она действительно действенна, просто немножко желта жестковато, конечно. Дівчата після вагітності, як правило, переживають за те, що шкіра втрачає пружність, стоянная блискучая, таке и. Як ти боролася з цим? Як ти повертала собі красу після пологів? Я вам скажу: мой секрет во время беременности: я мазалась кунжутным маслом с ног до головы каждый вечер. Это был каждый вечер. Действительно, у меня испортились все пижамы, все постели. Но это э, мой секрет. У меня на теле нет ни одной растяжки. И, э, и как я... Ну, наверное, не поправилась я, потому что все-таки следила за питанием. Ну, в общем, просто я чувствовала гармонию в себе. Наверное, вот это важно очень. Ми з тобою вже говорили про твоїх родичів, які залишилися жити у Луганській області. Зараз чи перевезла ти їх до Києва і чи залишилися там на кордоні з Росією? Друзі, і як вони виживають у стані війни? Часть моїх родственників все також живуть в місті Світловське. Е, мої бабушки також говорять, що пока там все тихо, і це означає, що ми нікуди не у їдемо, не звісне, з місця. Сложно. Е, Ну, объяснить и заставить э, покинуть их те места, даже вот под дулом пистолета, да, вот даже это их не пугает.